Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Підписуйтесь на канал та ставте лайки, це допомагає в просуванні наших відео. Влада України хоче провести другий саміт миру якраз перед виборами у Сполучених Штатах. Так, російський ем зе ес вже висловився щодо цього і заявив, що російські представники на цей саміт не поїдуть. При тому, що українські представники, в принципі, і до цього у відкриту говорили про те, що вони хочуть провести саміт у скорішому часі, а те запропонували, щоб російська сторона там була. Про це говорили якраз після саміту, який був у Швейцарії. Ну і ось нещодавно ще видання Bloomberg підтверджує цю інформацію про те, що Київ хоче провести у листопаді цей саміт. При цьому доволі цікаво, що російська сторона називає цей саміт ультиматумом від України, але нещодавно Путін сам якраз пропонував ультиматум, щоб Україна покинула чотири свої області, і тільки після цього можна якби тільки говорити про переговори. Але це навіть не точно. Тому наразі здається, що сторони в принципі не можуть адекватно комунікувати одна з одною, і тільки якщо буде якийсь сильний посередник, тоді може якісь процеси і почнуться. Але на це не слід очікувати, напевно, у цьому році, хоча в принципі статися може всяке. Цікава новина надійшла щодо Ютубу на території Росії. Знову кажуть про його блокування. В принципі, це не нова тема, вона так чи інакше підіймається постійно з початку двадцять другого року. Однак у цей раз все ж таки вона підіймається не на пустому місці, а все ж таки з прецедентом. Тим не менш, цього разу Ютуб все ж таки уповільнили на території Росії, а було просто заявлено, що щось там не так із цими серверами Google Cache, які допомагають якраз в роботі Ютубу, і сказали, що вони наразі нормально не працюють і вийшли з ладу. А при цьому ряд ЗМІ навіть провладних почали писати про те, що в принципі Росія і російська влада почали обкатувати блокування Ютубу на території Росії і що цією осінню це може в принципі вийти. Ну і офіційне виправдання звучить також якось неправдоподобно, враховуючи те, що у ці сервера Google Cache вони не змогли вийти з ладу в один момент. А якщо б це сталося у якихось регіонах чи дещо там, це було б зрозуміло, тому що в принципі це фізично може вийти, але щоб усі сервера Google Cache по всій Росії одночасно перестали працювати, це зрозуміло, що чисто фізично неможливо. А сам YouTube справді на території Росії почав працювати досить повільно і, в принципі, вже є деякі проблеми щодо підгрузки відео та вибору якості. До речі, навіть без блокування повного це може призвести до того, що YouTube буде незручно користуватися, якщо він буде постійно глючити, і люди таким чином будуть переходити на якісь інші платформи. Хоча у Росії, в принципі, з цим є деякі проблеми, немає повноцінної альтернативи YouTube, і до китайської системи у цьому плані Росії ще далеко. Тут же ще влада Росії відреагувала на всі ці заяви, і Пєсков заявив, що ні-ні-ні, блокування Ютубу на території Росії не планується, але, як ми знаємо, те, що каже Пєсков, воно все виходить по-інакшому. Тому, в принципі, можна все ж таки очікувати блокування Ютубу на території Росії. А знову ж таки, щодо блокування Ютубу, то ця тема підіймається з початку війни, і в принципі навіть не очевидно, чому влада Росії його так і не заблокувала, враховуючи те, скільки там опозиційного контенту виходить на Ютубі і розповсюджується без якихось заборон, без якихось проблем. Більше того, на відміну від Телеграму, на Ютубі, в принципі, постійно удаляють різні прокремлівські канали, тому там пропаганда якраз прокремлівська не дуже активно розповсюджується. Щонайменше її не так багато, як у тому ж Телеграмі. Тому тут мотиви теж, знову ж таки, неочевидні. Єдине, що може очікують якраз, коли створять якийсь російський аналог Ютубу, тоді вони будуть чекати нескінченну кількість часу. Про це, до речі, говорить постійно Соловйов, про те, що треба там створити якийсь аналог і тільки після цього блокувати Ютуб. Але якщо ми говоримо все ж таки про повне блокування Ютуба на території Росії, то можна сказати, що в принципі росіяни їм перестануть користуватися. До речі, саме Україна проходила подібний досвід, коли були заблоковані ВКонтакті та Однокласники, і багато людей, які їми користувалися постійно, перестали користуватися, а при тому, що через ві пі ен можна було заходити безпроблемно, але більшість людей все ж таки вирішили перейти на інші платформи і не користуватися ві пі ен. Думаю, що те саме може відбутися і з Ютубом, і, і тільки дуже невелика кількість людей буде їм користуватися постійно, а ось більшість людей все ж таки реально перейде на інші платформи. А тому все ж таки не слід сподіватися, що там росіяни масово почнуть користуватися ві пі ен-ами, скоріш за все не почнуть, і скоріш за все просто не буде їх на Ютубі. Може, це і до кращого. Недавній виступ Байдена привернув доволі багато уваги, і не те, щоб він був якимось феноменальним, чи Байден щось таке цікаве там якраз висловлював. Ні, він привернув увагу те, що Байден за один виступ зміг обмовитися два рази. Перше, це коли він Зеленського назвав Путіним, а інше, це коли він переплутав Трампа та Камалу Харріс.
And now I want to hand it over to the president of Ukraine, who has as much courage as he has determination. Ladies and gentlemen, President Putin. President Putin. We're going to beat President Putin. President Zelensky. I'm so focused on beating Putin, we got to worry about it. Anyway, Mister President, you are a hell of a lot better.
I'm better. Thank you so much, Mister President.
I wouldn't have picked Vice President Trump to be vice president, but I think she was not qualified to be president.
В цілому це не така важлива новина, але контекст має значення. Все це відбувається на фоні того, що говорять про те, що Байден має покинути президентську гонку, і ось демократи, в принципі, багато хто з них наполягає на тому, щоб Байден все ж таки не йшов у президенти Сполучених Штатів. Тому доволі багато ЗМІ, а саме ліберальних, вони помітили цю обмовку і нагадали про те, що все ж таки Байдену, напевно, не слід іти.
Знову ж таки важливо обмовитися, що Байден трішки раніше, коли був помолодше, він ніколи, в принципі, таких помилок не допускав, тобто це йому не притаманно, але ось все ж таки старість бере своє, і Байден все більше і більше заговорюється, і виникають, ну, проблеми, пов'язані просто з його літнім віком. А ось ще видання «Політика» пише про те, що теж ось європейські чиновники стурбовані поведінкою Байдена, його обмовками. Знову ж таки, це не така ярка новина, в принципі, Байден і раніше це робив, але контекст тут вирішальний, тому що всі говорять про якраз заміну на демократичному фланзі. Хоча ось публічно Байдена все ж таки підтримав Шольц і заявив, що він є відмінним агітатором, хоча, можливо, це була якась іронія чи щось таке. У продовженні цієї новини слід сказати, що ось New York Times пише про те, що демократи, а саме демократичні спонсори, нещодавно заблокували дев'яносто мільйонів доларів на передвиборчу кампанію Байдена і хочуть, щоб той не йшов на вибори. Отже, дійсно перейшли до тактики відкритого шантажу. А сума, до речі, цілком немаленька в контексті кампанії Байдена. Ще ось проти Байдена виступив Річард Бренсон, доволі публічна людина, мільярдер, і заявив, що Байдену вже теж не треба йти. А до цього проти Байдена виступив Клуні. В принципі, дуже багато таких вже відомих людей виступають проти Байдена. Єдине, що комічно, що Річард Бренсон начебто зовсім громадянин Великобританії, але тим не менше його слово, в принципі, але в принципі його слово доволі важливе, він доволі важлива людина. Насправді є таке відчуття, що проти бідного дідуся майже усі, але він все ж таки тримається і не здається, і збирається йти на вибори. Видання Bloomberg все ж таки пише про те, що Ілон Маск став спонсором Дональда Трампа. Так вони зауважили, що нещодавно Ілон Маск все ж таки приєднався до кампанії Трампа, але зробив внесок у якусь кампанію, це зробив не досить публічно, але ця кампанія фінансує якраз передвиборчу кампанію Дональда Трампа. У той час, як Байден втрачає спонсорів, Трамп набуває найбільшого спонсора і, напевно, він може відіграти доволі важливу роль. До речі, ще до цього була новина, що йшли якісь перемовини з Ілоном, а щодо якраз фінансування кампанії Трампа. Тоді було невідомо, чи він долучиться до неї чи ні, але, в принципі, погляди Ілона Маска усім плюс-мінус відомі, і усі знають, що він за Трампа, але щонайменше може так за республіканську сторону і точно не за демократів. Україна нещодавно затримала вантажне судно, яке возило зерно із Криму. Про це повідомляють СБУшники. Так, у повідомленні кажуть, що це вантажне судно доставляло до країн Ближнього Сходу зерно, яке було вороване з української території, і ось вони якимось чином, до речі, перехопили. Досі невідомо, як це відбувалося, як саме операція проходила. Все ж таки неочевидно, як можна перехопити російське судно у Чорному морі. Щоправда, воно ходило не під російським прапором, але тим не менше, все ж таки воно обслуговувало російські інтереси і робило це якраз в обхід санкцій. Більше того, якщо там і справді було воровано українське зерно, а то тим більше це викликає досить багато уваги. А сам же капітан судна заарештований і йому загрожує до п'яти років позбавлення волі. А, до речі, капітан судна не росіянин, а громадянин Азербайджану. Не знаю, чи буде там Азербайджан впрягатися за свого громадянина, але все ж таки ось цікаво, що затримали саме громадянина Азербайджану. А радник з нацбезпеки Сполучених Штатів Салліван нещодавно заявив, що Сполучені Штати готують якийсь там сильний потужний удар якраз на відповідь після, після бомбардування лікарні у Києві. Чесно кажучи, я не розумію, на що розкидуватися такими громкими заявами, при тому, що максимум, що можуть зробити Сполучені Штати, це ввести санкції проти військових, які відповідальні за цей запуск ракет. Це ніяк не відобразиться на Росії, тому зрозуміло, що ці санкції, в принципі, беззмістовні. А це максимум, а це максимум, на що можуть піти Сполучені Штати. Сі ен ен повідомляє, що Росія та російські спецслужби готували напад на голову компанії Rheinmetall, а це одна з найголовніших збройних компаній на території Європи, у тому числі компанія Rheinmetall постачає озброєння на територію України, і напад, очевидно, був пов'язаний саме з цим. Як повідомляє видання, про це дізналася американська розвідка, передала дані до німецької розвідки, і там вже відбулося затримання людини, яка і хотіла скоїти цей злочин. При цьому деталі всієї операції зберігаються у секреті, і ніяких даних щодо цього фактично і немає. Офіційні особи Сполучених Штатів та Німеччини просто відмовилися від коментарів, ну і в принципі це те, про що я нещодавно розповідав і саме на своєму каналі «Історія всього». Там був окремий випуск про те, як Росія буде використовувати різні гібридні методи проти країн НАТО. І що саме цікаве, що НАТО до цього не готово і не знає, як, в принципі, на це реагувати і відповідати. А тому, наприклад, вбивство голови якраз військової компанії – це, в принципі, дуже серйозний прецедент, однак країни НАТО не знають, як на це відповідати і що, в принципі, з цим робити, тому що якби Росія напряму до цього не задіяна і, в принципі, тут знову ж таки використовуються такі гібридні методи щодо війни з НАТО. Країнам НАТО слід готуватися, що такі виклики будуть виникати все частіше та частіше. Більше того, я навіть думаю, що і Китай буде робити на території Європи та Штатів, коли буде чергове загострення. А тому країнам НАТО вже слід готуватися до цього, думати, як впоратися з цією проблемою і які можуть бути відповіді до Росії та Китаю, якщо вони будуть вдаватися до таких гібридних методів. Відповіді у цьому плані просто необхідні, тому що слід показати іншим країнам, що такі операції все ж таки не слід проводити на території НАТО. Якщо тільки їм запобігати, то це не дасть явного сигналу до цих країн.
Віктор Орбан нещодавно зустрівся з Дональдом Трампом, це було після поїздки до Китаю, і там також обговорював з ним план миру. А по результату переговорів заявив про те, що Трамп, в принципі, готовий на мир, і в нього є план, ну і, в принципі, висказав такі великі сподівання саме на Трампа. А, до речі, Трамп теж відгукнувся, подякував Орбану і написав щодо цього невеличкий пост, правда, не в Твіттері, а там у своїх якихось соцмережах. У Твіттер Трамп так і не повернувся, образа все ж таки велика доволі. Зазначив, що у цій війні загинуло досить багато людей, у війні, яка не повинна була початися, знову ж таки натякаючи на те, що якщо він би був президентом, то ніякої війни не було би. Це, в принципі, такий улюблений наратив Трампа, який він повторює е, час від часу. А в цілому зрозуміло, що якщо Трамп стане президентом Сполучених Штатів, то він буде намагатися врегулювати конфлікт, але все ж таки слід розуміти, що це може не вийти, і ймовірність цього доволі висока. Одне діло просто обіцяти, коли ти кандидат у президенти, що ти можеш там завершити війну за два-чотири години і все таке інше, в принципі, типовий популізм, а інша справа це все ж таки реально що зробити і все вирішити. До речі, пам'ятаю, що і Порошенко колись обіцяв, що він АТО завершить за два тижні, але фактично воно якби продовжується і до сьогодні. Видання «Телеграф» пише про те, що Великобританія не дозволяє Україні користуватися ракетами Storm Shadow для атак російської території, хоча раніше була доволі різна інформація, і з цього приводу виник такий невеликий конфуз, тому е, було незрозуміло, чи користуються українці цими ракетами для атаки Росії чи ні. А так нещодавно голова британської Міноборони Стармер обмовився, що Україна може використовувати зброю проти території Росії там на свій розсуд. Це було ось так сказано неоднозначно, тобто не було зауважено, що може там використовувати саме британську зброю, але таким чином західні політики інколи люблять формулювати свої думки, щоб не було прямої відповідальності саме на них. Але Зеленський це трактував так, що можна використовувати британську зброю для атак російської території, у тому числі ракети Storm Shadow, і про це навіть бравурно написав у себе в Твіттері. Однак на нещодавньому саміті Зеленський зауважив, що все ж таки не можна використовувати ні Storm Shadow, ні Скальп проти території Росії, і просив, щоб країни все ж таки погодили таке озброєння для атак саме території Росії. Як пише видання, що для того, щоб використовувати цю зброю, треба узгодити це одразу з трьома країнами – з Британією, Францією та, ймовірно, Сполученими Штатами. А тому невідомо, коли це буде і чи буде взагалі. А так ситуація доволі комічна, тому що саме наш головнокомандувач вирішив створити ІПСО.
Я вважаю, що дуже потужно.
Лукашенко після нещодавних розмов про те, що Україна хоче вторгнутися на територію Білорусі і що підтягує свої війська до білоруського кордону, зробив нещодавно заяву про те, що пішла якась типу деескалація, що ніяких проблем немає, і що білоруські війська теж відходять від українського кордону. А при цьому зазначив, що українцям варто би все ж таки сідати за стіл переговорів із Росією. А щодо маневрів біля України, то не очевидно, чи то якась особиста ініціатива Лукашенка, щоб там показати, що вони Росію підтримують і що ось є загроза на кордоні саме з Україною, чи то, в принципі, по указці Путіна це було зроблено. Зрозуміло, що Лукашенко, в принципі, підпорядковується саме Путіну, і могли так зробити, щоб, наприклад, відтягнути українські війська з якихось ділянок фронту, тому що там треба було охороняти кордон. А другий наратив щодо перемовин, то, в принципі, про нього вже говорять доволі активно. Ось Орбан нещодавно їздив у Росію та Китай, та, в принципі, сказав, що саме Росія та Китай готові на якісь перемовини до кінця двадцять четвертого року. Ймовірно, Лукашенко також підіграє цьому наративу. Напружуюча новина прийшла від усіма улюбленої Захарової, це представник російського ем зе ес. Так, вона нещодавно зробила заяву, що начебто режим Зеленського готує провокацію на Київський ГЕС і хоче її підірвати, а потім звинувачити в усьому Росію. Такі висловлювання авжеж не можуть не насторожувати, особливо враховуючи те, що Росія в принципі перейшла цю красну лінію, коли підірвала Каховську ГЕС, щоправда, вони тоді зробили це із середини, щонайменше про це писали західні ЗМІ. По темі Київської ГЕС, то, в принципі, цю тему вже обговорювали раніше, і тоді обговорювалося, що це, в принципі, доволі велика загроза для України, тому що затопить там пів Києву, там щільність доволі висока і постраждає доволі багато людей, набагато більше, ніж від Каховської ГЕС. І це велика загроза, знову ж таки, для України. Плюс це створить додаткові проблеми з енергетикою. Питання ще в тому, а чи може Росія чисто фізично це зробити, а тому що Каховську ГЕС все ж таки підірвали із середини, а доступу до Київської ГЕС у Росії а вже ж немає. Ну а що стосується провокації Києва і цієї версії, то в принципі не зрозуміло, а навіщо Києву це робити, щоби що? Щоби черговий раз послухати, як стурбовані західні країни, чи як вони засуджують агресію Росії, це просто ніяк не змінює ніяку конфігурацію на полі бою, тому це навіть неможливо просто використовувати як реальний тригер для Заходу. В принципі, вже був прецедент якраз Каховки, і так світова спільнота ніяк на це фактично не відреагувала. А тому, на жаль, вже давно відбувається така рутинізація війни, тому доволі багато таких подій вони ніяк не помічаються. Напевно, єдине, що може здивувати західну спільноту – ядерна зброя, якийсь удар ядерною зброєю, але тим не менше навіть в НАТО не знають, як вони будуть на це реагувати і які дії будуть щодо цього. Видання Bloomberg пише про те, що Україна розраховує на отримання шести літаків еф шістнадцять до кінця цього літа і двадцяти до кінця цього року.
Все навіть більш депресивно, ніж я ж собі малював, тому що я думав, що передадуть все ж таки десять літаків, опираючись на те, що раніше була інформація про двадцять пілотів, якраз вони б змогли би керувати десятьма літаками по черзі. Але виявляється, ні, навіть такого не буде. Я вже сплю і бачу, як в Україні зароджується ресентимент до Заходу, і в принципі навіть на собі відчуваю такі ось суперечливі настрої. А тому іноді здається, що це не допомога, а якесь суцільне знущання, і я навіть не знаю, що тут ще коментувати. На саміті НАТО країни вирішили, що Китай є вирішальним фактором у продовженні війни між Росією та Україною, і тут можна сказати, що цілком справедливо, враховуючи те, що економіка Росії, в принципі, наразі зав'язана досить на Китай. Це стосується як і торгівлі, тому що Росія якраз використовує нафтодолари для фінансування війни. Це стосується і товарів подвійного призначення, які Росія використовує для військової сфери. Та, в принципі, Китай навіть постачає обладнання, яке далі використовується теж на військових фабриках на території Росії. Тому у цьому плані Китай справді допомагає Росії і все більше і більше схиляється до російської сторони, хоча і досі продовжує якби корчити нейтральність. А якби Китай також огородився від Росії, як це зробив Захід, то насправді російська економіка себе б не почувала так добре, як почуває зараз. Знову ж таки, тому країни НАТО і висловили таку думку, ну і це, очевидно, ескалація із Китаєм, яка все продовжується і продовжується. А сама ж китайська сторона назвала це брехнею і провокацією, а сам блок НАТО назвала пережитком холодної війни, який постійно робить наклепи проти Китаю, ну, в принципі, другої реакції ніхто і не очікував. Український легіон у Польщі записалося вже кілька тисяч осіб, як повідомляє офіційна польська сторона. Його нещодавно створили для українців, які проживають на території Польщі, щоб вони могли записуватися у добровольці. Навчання, як зрозуміло, стало буде на території Польщі, а потім цей добровольчий батальйон буде відправлений на територію України. Напевно, деякі люди вважають цей батальйон більш надійним, тому що незрозуміло, що цих людей стримувало до цього, можна було поїхати на територію України, мобілізуватися і відправитися на війну. Але й справді, може, сподіваються, що на території Польщі навчання буде більш змістовним, тому що насправді є деякі проблеми в навчальних центрах на території України, в яких дуже погано навчають. Ну і все ж таки найгучнішою новиною останніх днів став замах на Дональда Трампа, який нещодавно стався на його мітингу в Пенсильванії. Спочатку не було зрозуміло, що відбувається, показали тільки кадри Трампа, який був закривавлений, але трішки пізніше заявили про те, що Трампа ранено, але тільки зачепило вухо і ніякої серйозної шкоди Трампу не завдало. Однак у результаті шутингу загинуло дві людини, сам нападник, якого вбили, і він все ж таки підстрелив одного чоловіка, який був там присутній. Сам же Трамп не розгубився і вирішив не подавати страху, а ось якийсь геніальний фотограф підловив ось такі неймовірні кадри. Без жартів, це реально історичні кадри, які повинні уйти у підручники до історії. Наслідки цієї події однозначно позначаться на виборах, і це, в принципі, дасть доволі серйозний буст для рейтингу Трампа. Він і так останнім часом став виглядати краще, ніж Байден, а тут таке. Ну і в принципі такі події, як правило, підвищують рейтинги президентів або кандидатів у президенти. Це було і в Америці, і в інших країнах. Щодо конспірології, то вона теж присутня. Демократична конспірологія полягає у тому, що це Трамп сам підлаштував собі так, щоб підвищити рейтинги. Але насправді не здається чимось реальним, враховуючи те, що його підстрелили в ухо, тому там міліметр туди-сюди, і Трамп мог би, в принципі, бути реальним трупом. Це бачно на відео, як пуля прилітає, тому Трамп вижив якимось чудом, і таке, в принципі, підробити, напевно, майже неможливо. Було ще там багато конспірологічних теорій, хто це міг зробити, чи то Deep State, там деяка навіть маргінальна історія була про те, що це могли зробити військові з полку Азов, але вона не дуже популярна, але тим не менше порозліталась по українським каналам. А важливо сказати те, що в американській політиці замахи на політиків та на президентів чи на кандидатів в президентів, в принципі, не таке рідкісне явище, і вони відбуваються відносно часто. Тому у цьому плані нічого унікального не відбувалося. Єдине, напевно, що унікальне, що Трампа поранили лише в вухо, і реально там міліметр його буквально спас від гибелі. А так із недавніх замахи були, наприклад, і на Обаму, і на Буша-молодшого. Буша-молодшого, до речі, ледве не вбили на території Грузії у дві тисячі п'ятому році. Кинули в нього гранату, але вона не вибухнула. Ще ось цікава невеличка стаття на бі бі сі вийшла про те, що останнім часом політичне насильство виросло і що доволі багато замахів на видних політиків. Нещодавно був замах на Фіцо, роком раніше вбили прем'єра Японії, хоч і минулого, також нещодавно вбили і головного корейського опозиціонера, і такі кейси все частіше і частіше. Що стосується стрілка, то його вбили на цьому ж мітингу, як я вже казав, але відомо про нього не дуже багато. Єдине, що він значився як республіканець у якомусь окрузі, але тим не менше і донатив на якісь демократичні ініціативи, тобто був і там, і там. Ось такий доволі дивний чоловік, і це якийсь одинак, який просто зійшов з розуму. Мільярдери Ілон Маск та Білл Екман публічно підтримали кандидатуру Дональда Трампа після замаху в Пенсильванії. Трішки вище була новина про те, що все ж таки Ілон Маск підтримав кампанію Дональда Трампа, але зробив це не публічно, але ось наразі вирішив його публічно підтримати, напевно, щоб його рейтинги ще більше піднялися. Напевно, хотів це зробити трішки пізніше, але може наразі найкращий час, щоб це зробити. А ось Білл Екман та його підтримка сталася несподівано, це американський мільярдер, і він ще там пару років тому підтримував демократичну партію, а ось зараз вирішив переключитися на Трампа. А парамедикиня Пташка, яка боронила Азовсталь, нещодавно звернулася до Зеленського, щоб він якраз перевірив бригаду п'ятдесят дев'яту окрему мотопіхотну бригаду. А в ній вона служила і наразі пише про те, що існують дуже великі проблеми, тому що нещодавно поміняли командира, і в принципі там така класична ситуація з'явилася, що він якось попав туди по блату, що він надає якісь не дуже зрозумілі накази, і що доволі багато людей просто відмовляються їх виконувати.
Просить Зеленського відгукнутися і щоб він якось відреагував на цю ситуацію. Насправді такі ситуації трапляються доволі часто, але за деякі бригади все ж таки якось медійно впрягаються, а за деякі ні, і за які там впрягаються, якось це розголошують. В принципі, це може допомогти, і вірогідність вирішення цього питання вже існує. А ось і на наступний день з'явилася вже інформація, що Сирський перевірить цю бригаду і цього командуючого. А тим не менше, як вже і казав до цього, це така системна проблема, тому її треба міняти на системному рівні. А вже ж добре, що підіймаються такі теми якраз на якомусь локальному рівні про окремі бригади, але сам корінь проблеми зберігається, тому що у генералів, у якихось командуючих просто немає ніякої відповідальності, тому й вони й можуть поводити себе таким чином.
Слушай, в девяносто четвёртом меня расстреляли на восточной границе. Меня расстреляли, но я не сдался. Я шел до конца.